13 серпня Шосткинська громада на Алеї Слави прощалася з двома захисниками України – Олександром Васильовичем Матлаєм та Вадимом Вікторовичем Вишневським. Олександр Матлай народився 25 жовтня 1989 року в Новгород-Сіверському. У Шостці закінчив школу. Згодом здобув фах електрика в місцевому училищі. Працював на одному з підприємств Шостки, а потім, після отримання спеціальності фінансиста, влаштувався на роботу в Києві. З початком повномасштабного вторгнення Олександр вступив до батальйону Київської територіальної оборони. Восени 2023 року приєднався до добровольчого підрозділу розвідки з позивним «Макларен». Захисник за відмінну службу нагороджений відзнаками ГУР.
Він, як справжній електрик, заряджав своїх одногрупників, педагогів, побратимів своєю енергією, своїм задором. Пам'ять про нього залишиться в серцях кожного із працівників нашого училища, із жителів нашої громади. Пам'ять про героїв не згасає. Світла пам'ять тобі, наш захисник.
Олександр Матлай пройшов бої під Харковом, Запоріжжям та Вовчанськом. Найскладнішим випробуванням для Олександра став російський полон. Він пробув там із травня по листопад 2024 року. Після звільнення з полону Олександр Матлай довго відновлювався. Але перебування в російських катівнях не пройшло дарма. Не витримало серце. 11 серпня захисник помер. У Олександра Матлая залишився син та батьки-пенсіонери.
Колектив школи номер 1 висловлює найщиріші співчуття родині, розділяє їх біль. Нехай добра, світла пам'ять про Олександра буде сильніше від смерті. Ми будемо пам'ятати вас, наші герої. Нашим учням, наступному поколінню ми будемо розповідати історію вашого життя як символ незламності, віри, безмежного служіння своїй країні. Ми пам'ятаємо, якою кривавою ціною відвоюється кожний шматочок рідної української землі. Вічна пам'ять і слава тобі, наш герою, наш захисник.
Також цього дня на Алеї Слави у Шостці прощалися з Вадимом Вікторовичем Вишневським. Він народився 13 січня 1970 року у Шостці, навчався у школі номер 12. Після навчання у місцевому училищі працював на СВЕМі. Чоловік все своє життя робив все для добробуту родини. Найбільшою радістю для нього було народження онуки. Він був одним із найкращих покрівельників у Шостці. Серед його робіт церкви, будинки. 29 березня 2024 року його призвали на захист України. Обрав для себе позивний «Вишня». Він ніколи не ухилявся від поставлених завдань, був чесним та відважним.
Низький уклін тобі, Вадиме, За подвиг твій, за твій героїзм. Низько вклоняємося за радість дитинства, за яке ти віддав своє життя. Найщиріші співчуття рідним. Дай Боже вам пережити цю страшне горе, цю страшну трагедію. Світла пам'ять героям, вічна слава!
Останнього разу спілкувався з рідними 10 жовтня 2024 року. Солдат Вадим Вишневський героїчно загинув 13 жовтня 2024 року. Йому назавжди 54. Співчуття родинам загиблих захисників висловила секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал.
Вже 3 роки триває кривава повномасштабна війна, несправедлива війна, яка забирає найкращих, найрідніших, сміливих, сильних, амбітних, цвіт нашої нації, справжніх патріотів України, справжніх героїв. Такими були Вадим та Олександр. Щирі співчуття рідним, близьким, світла і вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Присутні на колінах вшанували загиблих оборонців. Тепер вони оберігатимуть свої родини з небес.